Завідує.
Спробуй Назірус Синус. Шість рослинних екстрактів, які входять до складу Назірус Синус, допомагають зберігати чистоту дихальних шляхів та підтримують нормальне дихання. Назірус Синус. Комфортне дихання.
Доместос Піна Спрей! Тепер і в Україні революційна новинка. Видаляє бруд, вбиває мікроби навіть у важкодоступних місцях. Спробуй Піноспрей від Доместос. Непереможний.
Животи, животики. Ви переживаєте злети і падіння, стрес, неправильне харчування іноді викликають біль. Ношпа Форте знає, що причиною болю в животі може бути спазм, та не всі ліки працюють однаково. Ношпа Форте діє саме на спазм і допомагає усунути біль. Ношпа Форте – рішуча відповідь на біль у животі.
Казкова колекція ювелірного дому «Сова» та «Маленький принц».
Коли серце реагує на стрес, ти одразу опиняєшся перед вибором: кому допомогти? Серцю, яке вже болить, чи підтримати виснажені нерви, причину серцевих проблем? Щоб не обирати серце чи нерви, обирай Карвеліс. Комплексний склад Карвеліс стабілізує роботу серця та судин і заспокоює нерви. Карвеліс. І серцю, і нервам.
Йой, знову від антибіотиків ті самі невчасні побічні ефекти. Май під рукою Ентерожерміна Форте. Її смарт-спори сприяють відновленню та захисту мікрофлори кишечника під час антибіотикотерапії. Ентерожерміна Форте. Щоб не казали потім. Йой!
Не погоджуйтесь на гігієнічні прокладки для захисту від підтікання сечі. Час переосмислити свій захист. Тена Леді створені для сечі, захищають від протікань та нейтралізують запах. Забезпечують сухість до 12 годин. Тена Леді.
Олідетрим – неймовірна чистота.
Олідетрим – чистий вітамін Д без барвників, що виробляється за сучасною технологією. Олідетрим – чистий вітамін Д – ваша користь.
Для підтримки імунітету.
З віком майже всі ми маємо проблеми з суглобами. Але, на щастя, ми знаємо про Меркану як розумний хондропротектор.
Зустрічай новинку Меркана Фрут Желе. Желатинові пастилки з ягідним смаком.
Меркана – розумний хондропротектор для вільних рухів.
Нова велика упаковка Ентерожерміна. Більше турботи за вигіднішою ціною.
Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка Про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Це не магія, це Магне Б6 антистрес.
Він знижує стрес на 38% ефективніше, ніж просто магній.
Запорука краси – це здорова печінка. Карсил захищає печінку і повертає енергію та красу. Карсил надає печінці сил.
В офісі знову нежить. Всім хочеться вільно дихати. Транспортний відділ бореться з нежиттю звичайними засобами, але це майже не допомагає. А у фінансистів є Флуацил Рино. Це сольовий розчин, посилений ацетилцистеїном, який не тільки промиває, а й розріджує. Тому фінансовий відділ вже й забув про нежить, а у транспортному продовжують промивати ніс. Подвійна сила Флуацил Рино відновлює дихання.
О, при переході на тарифи все разом від Київстар ціна фіксується до кінця 26-го року. Передай далі.
Ой, все разом ціна фіксується до кінця 26-го. Передай.
Кому? О, киця.
Я передам.
Сонь, що там? О!
Фіксована ціна до кінця 26-го року. Зручно, коли все разом. Вигідно, коли Київстар.
Постійно турбує дискомфорт у животі? Запитай свою печінку. Есенціале Форте Н прискорює відновлення клітин печінки. Есенціале Форте Н.
Коли мені хапає спину, я беру Фламідез гель.
Три проблеми вирішує один Фламідез гель. Від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель проти болю в спині та суглобах.
У багажнику знайшли.
Господи, волосся стає дибки.
А тоді він каже, і це ще не все.
Ого.
Ця справа змусила усіх замислитись, чи не розгулює вбивця на волі. Ми, агенти ФБР, мусимо відшукати істину, а це як пазл, але шматочків не вистачає і немає картинки, за яким його складати. Наркотики, бандитські розбірки, арешти терористів. Ми у ФБР часто потрапляємо на перші шпальти. Це була найбільша пошукова операція в історії Каліфорнії. Люди хочуть про нас розповідати. ФБР, ФБР!
Ані руш!
Але вони не знають і половини того, що відбувається. Ми говоримо про це лише між собою.
Що вам було відомо про те, чого не казали в новинах?
Наша людина змогла заманити його на віллу, і почалося втілення плану.
Документальний проєкт «Реальне ФБР». Сьогодні о 22:45 на телеканалі Zoom. Коли правда знаходиться під грифом «цілком таємно», з'являються легенди.
Це не магія, це Магне Б6 антистрес.
Він знижує стрес на 38% ефективніше, ніж просто магній.
Спробуй Назірус Синус. Шість рослинних екстрактів, які входять до складу Назірус Синус, допомагають зберігати чистоту дихальних шляхів та підтримують нормальне дихання. Назірус Синус. Комфортне дихання.
О, при переході на тарифи все разом від Київстар ціна фіксується до кінця 26-го року. Передай далі.
Ой, все разом ціна фіксується до кінця 26-го. Передай.
Кому? О, киця.
Я передам.
Сонь, що там? О.
Фіксована ціна до кінця 26-го року. Зручно, коли все разом. Вигідно, коли Київстар.
Постійна втома. Запитай свою печінку. Есенціале Форте Н прискорює відновлення клітин печінки. Есенціале Форте Н.
Сомат представляє.
Я одна, забута і брудна.
То й що? Капсули Сомат 5 в одному. Наш номер один з екстрасилою проти засохлого бруду, якому 72 години. Для бездоганної чистоти використовуйте капсули Екселенс.
З віком майже всі ми маємо проблеми з суглобами, але, на щастя, ми знаємо про Меркану як розумний хондропротектор.
Зустрічай новинку Меркана Фрут Желе. Желатинові пастилки з ягідним смаком.
Меркана – розумний хондропротектор для вільних рухів.
Доместос Піна Спрей! Тепер і в Україні революційна новинка. Видаляє бруд, вбиває мікроби навіть у важкодоступних місцях. Спробуй Піноспрей від Доместос. Непереможний.
Йой, знову від антибіотиків ті самі невчасні побічні ефекти. Май під рукою Ентерожерміна Форте. Її смарт-спори сприяють відновленню та захисту мікрофлори кишечника під час антибіотикотерапії. Ентерожерміна Форте. Щоб не казали потім. Йой!
Я створив тебе, щоб ти чистив та освіжав наш туалет.
Але є кращий Бреф спосіб.
Бреф Сила Актив. Кожен змив активує його силу для чистоти та свіжості туалету 24/7. Без нього ніяк. Спробуй Бреф Сила Актив.
Не погоджуйтесь на гігієнічні прокладки для захисту від підтікання сечі. Час переосмислити свій захист. Тена Леді створені для сечі, захищають від протікань та нейтралізують запах, забезпечують сухість до 12 годин. Тена Леді.
Казкова колекція ювелірного дому «Сова» та Маленький принц.
Оліда 3. Неймовірна чистота.
Олідетрим – чистий вітамін Д без барвників, що виробляється за сучасною технологією. Олідетрим – чистий вітамін Д – ваша користь.
Для підтримки рівня вітаміну Д.
Животи, животики. Ви переживаєте злети і падіння, стрес, неправильне харчування іноді викликають біль. Ношпа Форте знає, що причиною болю в животі може бути спазм. Та не всі ліки працюють однаково. Ношпа Форте діє саме на спазм і допомагає усунути біль. Ношпа Форте – рішуча відповідь на біль у животі.
Слідів зламу немає, замки усі цілі. Ух, як спритно.
Давайте думати логічно.
Якщо ставити логічні запитання,
Як таке може бути?
Раз.
Кому це вигідно?
Два.
Чим це заподіяно?
Три.
Звичайні предмети зможуть дати на них відповіді.
Це на експертизу. Ви поїдете зі мною.
Детективний проєкт «Речдок».
Я вірю фактам і доказам. Обережно, тут слід.
У будні о 19:20.
Також часто забувають.